You are about to hear about a very exciting discovery, even a momentous one.
Ми зробили дуже важливе відкриття, ймовірно, історичне.
Проксима Центавра b, або коротко Проксима b. Нове відкриття, яке нині вразило всіх астрономів світу. Ця планета обертається довкола зірки у зоні, яку науковці вважають придатною для життя. У даній анімації вона зеленого кольору. У цій зоні не надто спекотно і не надто холодно для води. А це одна з найважливіших передумов для виникнення життя. Однак це не єдина особливість Проксими b.
We completely trust that a planet with a mass of one point three Earth masses is a terrestrial planet, which means that it is similar to Earth in its, in its, uh, in its, uh, in its, um, its shape, sort of making.
Ми абсолютно впевнені, що планета масою близько однієї цілих трьох десятих маси Землі є планетою земного типу, тобто вона подібна до Землі за своєю формою та будовою. Тож це не газова куля, це планета земного типу з поверхнею.
So it's not a gas ball or something. It's a terrestrial one that has a surface.
Відкрили нову планету науковці Європейської організації для астрономічних досліджень у Південній півкулі І С О. До її складу входять шістнадцять переважно європейських країн, а штаб-квартира перебуває в Гархінг-бай-Мюнхен. Дослідницький інститут використовує телескопи в Чилі. Власне, саме там, в обсерваторії Ла Сілья, й побачили Проксиму b. Це найбільший успіх проекту І С О Pale Red Dot, мета якого – знайти планету, що обертається довкола найближчої до Землі зорі – Проксими Центавра. До неї усього чотири світлові роки, з точки зору астрономів, рукою подати.
Finally, I, I'd like to close this, uh, with the bottom line that Proxima b is indeed our neighbor, so let us get used to it.
Виходить, Проксима b – наш сусід, тож звикаємо до цього.
Зовсім неподалік, правильних розмірів, з гористою поверхнею і, можливо, водою. Проксима b може бути ідеальним кандидатом для позаземного життя. Тож, імовірно, землянам варто готуватися до добросусідських відносин.